Та жінка змусила мене засумніватися, і я звернувся до оцінщиків. А ті підтвердили, в мене висять копії Галса. Ну, тож я звернувся до приватних детективів, щоб е, з'ясувати, хто вкрав оригінали.
Ну, звісно, поліція б спитала, звідки у вас такі дорогі картини.
Так. І детективи з'ясували, що картини підмінив саме Петренко.
І ви поїхали до Петренка і намагалися його вбити.
Помиляєтесь. Я цю історію закрив для себе вже два роки тому.
І ви просто так відступили від того, що вважали своєю власністю? Вибачте, але я вам не вірю.
А доведеться, бо разом з інформацією про викрадача картини мені доповіли тут також, з ким цей Петренко спілкується.
І з ким?
А з тими, кому я в жодному разі не хотів би перейти дорогу.
Ну, поки побудете тут, а далі розберемося.